Всім привіт! Ви на каналі Богдан з криптовалютою. І я знаю, всі ви чули про TikTok. Я думаю, у кожного з вас є TikTok. Але чи чули ви про такий TikTok, як drakula? Drakula – це TikTok в криптовалюті. За те, що ти будеш викладати відео, тобі будуть платити гроші. Плюс там можна зараз зробити деякі активності, за які ми отримуємо поінти, які будуть конвертуватися в токени. Попередній проект схожий на такий, це є Farcast. Farcast – це крипто-твіттер. Першим учасникам, які туди зайшли ще раніше, коли не було такого хайпу, видали на свої кошельки по 7 тисяч доларів. Тому я думаю, треба по-любому залітати в цей проект і виконувати там активності для того, щоб в майбутньому мати можливість отримати їхні токени і заробити на цьому.
А перед початком цього відеоролика я вас хотів запитати, ви хочете навчитися інвестувати та розбиратися у криптоінвестиціях? Якщо ваша відповідь так, то максимально вам рекомендую перейти в Telegram-канал по ссылці в описі під цим відео. Там ви знайдете цінну та актуальну інформацію. Для кожного є вибір тематики, в якій можна почати заробляти. А саме головне, що інформація безкоштовна. Перестаньте віддавати гроші інфоциганам та скамерам. Починайте навчатися розвиватися та заробляти прямо зараз. Ссылка в описі під відео.
Отже, почнемо наш гайд. Після того, як ми перейшли по ссылці, яку я залишив у себе в Telegram-каналі, ми нажимаємо ось сюди. Ми можемо зареєструватися тут за допомогою пошти, TikTok, Apple або Farcast. Я б рекомендував реєструватися через Farcaster, тому що ми зразу будемо виконувати активності там. Хто ще не зареєструвався, є ссылка у мене в Telegram-каналі, там можна зареєструватися. Реєстрація в Farcast коштує $5. Можете не реєструватися, можете просто через пошту зайти. Не обов'язково робити два аірдропа одночасно. Після того, як ми зареєструвалися, у нас з'явилося ось таке вікно. Це вікно ідентичне з TikTok. Тут люди загружають свої відео, і ти можеш їм лайкати. Замість лайків тут ось такі капельки. Лайкнули одне відео, лайкнули друге відео. Наші капельки зменшуються. У вас тут буде 200 капельок. Для того, щоб заробити їх більше, нажимаємо сюди. І скидаємо реферальну ссылку всім своїм друзям, щоб сюди заходили і реєструвалися. Потім ми робимо пост, відео загружаємо і зразу його закидаємо в Farcast наш. І за це нам дадуть 5000 оцих кровавих капельок.
Також ми можемо підписатися на людей, але підписка тут іде також за ці краплі. Ми їх ніби купляємо. Для того, щоб це зробити, нам потрібно, наприклад, вибрали ми ось цього, нажимаємо купити. Ось тут вибираємо токени, за які ми будемо купляти. Нажимаємо ефір, нажимаємо депозит, копіюємо і закидаємо сюди долари 2-3, не більше. В сіті Base. Як вивести гроші, у мене є відео на каналі. Можете подивитись. Я рекомендую використовувати біржу OKX. Кидати потрібно ефір в сіті Base. On-chain сеть. Тут ми копіюємо свій кошельок. Ось вставляємо його сюди. Тут вибираємо сеть Base. І кидаємо сюди 3 долара. Після того, як ми поповнили наш рахунок, у нас появляться гроші ось тут. Бачите? Я от сюди закинув, у мене тут залишилося 3 долара. І можемо купити собі зразу. Ось дешевший. Вибираємо сюди і зразу нажимаємо. Це також є активність, за яку будуть винагороджувати. Все. Ми купили. Можемо тепер зразу же зробити пост в Warpcast. Готово. Більше нічого тут складного нема. Ось тут нажимаємо і загружаємо відео. Любе відео, яке ви захочете. Також заходьте до мене в Telegram-канал, кидайте ссылки свої. Ось так поділіться, отут копіюєте і кидайте свої ссылки. Ми будемо купляти один одного підписки. Один на одного. Ви кидаєте мені в чат, я на вас буду підписуватися, ви так само на мене. Чим більш людей будуть на нас підписуватись, купляти, ось за 106 деген, тим буде у нас дорожче коштувати. Тому давайте воркайте, підписуйтесь на мій Telegram-канал, підписуйтесь на мій YouTube канал. Будуть виходити багато цікавих відео, де ви зможете заробити.